Вітаю, друзі! Це проєкт «Відлуння війни». Простими словами говоримо про складні речі. І сьогодні про безпорадність. То як подолати? Пані Наталі, вітаємо вас.
Вітаю.
Безпорадність. Що це таке?
Безпорадність – це психологічний стан, коли людина відчуває, що вона не здатна впливати на своє майбутнє, на ситуацію, контролювати якісь певні події. І це, звичайно, призводить до виснаження.
Як взагалі виникає почуття безпорадності? Чому воно виникає?
Загалом може з'явитися після тривалої таких подій, невдач або певних подій, які ще трапилися у нас в дитинстві, де людина відчувала себе безпорадною, вона не могла повпливати на ті чи на інші події. Якщо ми говоримо про певний ряд подій, де людина не може нічого змінити, вона не може ніяк вплинути на ситуацію, вона не може вирішити якусь проблему чи конфлікт, і це також може в майбутньому призвести до того, що людина відчуває себе безпорадною і що вона сама не здатна впливати на своє майбутнє.
Це такий негативний життєвий досвід, так?
В більшості так, це негативний життєвий досвід, або це може бути життєвий досвід когось, де людина могла настільки цим проникнутися і на себе перейняти, що вона могла взяти таку певну модель поведінки і також діяти відповідно.
Пані Наталю, а якщо про дитинство, про це виховання, бо ви казали, що може бути з дитинства, це про неправильне виховання?
Могли бути моменти критики постійної або навпаки гіперопіки.
Угу.
З однієї сторони, де людину постійно критикують, що вона
А Марійка краща, а Сергійко щось.
так, хтось краще зробив, хтось в когось щось краще вдається, а ти навіть елементарне зробити не можеш. Дитина там принесла якусь оцінку, а мама запитує, а що там в Оксанки, а яка в неї оцінка, як вона відповідала. Тобто така постійна критика. Або навпаки така сильна гіперопіка, коли за дитину робиться абсолютно все, вже дитина доросла, а батьки ще надмірно нею опікуються, і дитина відчуває, що сама вона не здатна виконати ту чи іншу дію без допомоги там сторонньої людини.
Тобто навіть не спробувавши, не здати.
Навіть не спробувавши, тому що вона вже розуміє, що їй це не вдасться.
Пані Наталю, чим небезпечне це почуття безпорадності? Або стан, точніше, певно, що такий?
Так, цей стан він небезпечний тим, що він призводить нас до певних наслідків, тобто які в майбутньому не дають нам можливості реалізувати якісь наші ідеї, наші там бажання, чогось досягнути і щось навзаєм отримати.
Такий стрес постійний, тривалий стрес, він може бути також причиною безпорадності, ви про це говорили, але от якщо говорити про російсько-українську війну або про період повномасштабного вже вторгнення, ми З вами практично щодня живемо у стані стресу. То чи можна сказати, що українці – це зараз та нація, яка безпорадна?
Ми дуже сильно включені в процес, і я просто надихаюся нашими людьми, наскільки вони відважні, наскільки у нас є оця така сила, відвага, мотивація до дій, да, скільки в нас волонтерів, скільки просто люди допомагають один одному. Але, звісно, є люди, які бачать, що від них нічого не залежить, вони не можуть ні на що вплинути, рівень їхньої мотивації знижується, на емоційному рівні вони відчувають себе пригніченими, і, відповідно, у них оце відчуття безпорадності росте, тому що вони розуміють, що вони ніяк тривалий час не можуть повпливати на ці події. Тому тут рекомендація все одно щось робити і подумати, що я можу зробити зараз. Пам'ятаю, коли розпочалася війна, у мене є група пенсіонерів, я працюю з ними вже, здається, 8 років. Коли почалася війна, пенсіонери відчули себе безпорадними, тому що це та категорія, яка вже, в принципі, ні на що вплинути не може. Тобто вони не можуть йти воювати, вони не відчувають в собі сили і ресурс, щоб якось навіть допомагати. І вони настільки відчули себе безпорадними. Я пам'ятаю це перше заняття, вони всі плакали, їм настільки було емоційно важко, саме важко від безпорадності, від того, що вони нічим не можуть допомогти. І тоді я їм сказала про те, що якщо вони будуть допомагати собі, вони вже зроблять свій вклад, тому що хтось не буде допомагати їм, а допоможе там, де потрібно. І це настільки їх підсилило, настільки оживило. Коли вони прийшли вже на наступне заняття, вони вже зовсім по-іншому реагували. Вони вже ділилися своїм досвідом. Хтось пішов плести сітки, хтось пішов готувати там, да, якісь для волонтерів якусь їжу. Вони організували якийсь збір, вони прибирали підвали, чистили, вони в'язали носочки військовим. Тобто кожен з них був долучений і кожен з них відчув, наскільки вони можуть бути корисними. І вже оцього відчуття безпорадності не було. Тому тут важливий, надзвичайно важливий момент, що коли в людини виникає це відчуття безпорадності, пояснити їй, в чому вона може бути корисна, до чого вона може долучитися, що вона може робити, чим вона є цінна насправді. Тому що навіть якщо в людини немає фізичної сили щось робити, вона може давати підтримку на словах, і це також може когось мотивувати. І навіть подбати просто про себе. Це вже також надзвичайно багато, тому що хтось тоді не буде дбати про вас, а подбає про когось іншого, хто наразі цього найбільше потребує.
Пані Наталю, безпорадність часто психологи називають життям з опущеними руками. То чому багато людей все-таки живуть з опущеними руками все життя?
Дуже сумно насправді, якщо люди все життя живуть з опущеними руками, коли вони втратили надію, втратили сенс життя, втратили, можливо, опору. Але тут і важливо працювати з сенсами. Тут надзвичайно важливо робити те, що ти можеш робити. І коли до мене звертаються, наразі в мене є кейси в роботі, люди, які переживають втрату матері, загиблих воїнів, які втратили опору, які втратили сенс життя. Але ми шукаємо ці сенси, ми прописуємо, а чим я можу бути корисна сьогодні, що я можу робити, чим я можу бути цінна. І це надзвичайно важливо. Пам'ятаю такий також випадок, звернулася мати, яка плакала і говорила про те, що вона наразі, її син на фронті, а вона от би хотіла його покормити, передати там йому якісь закрутки, щось йому дати. Я її запитую, кажу, а ваш син, він голодний, він вам, ну, ви телефонує, він каже, йому немає що їсти. Вона каже, ні, волонтери привозять, він ситий, в нього все є, але ж я не можу дати. Я кажу, дивіться, якась мама нагодувала вашого сина, нагодуйте її. Передайте також те, що ви маєте, волонтерам, і вони тоді передадуть тому воїну, який зараз цього потребує, тому що якась мама передала це вашому сину. І це так її змотивувало. В неї вже не було цього відчуття безпорадності, що вона не може допомогти своєму сину, бо вона знає, що вона зможе допомогти чиємусь сину, бо якась мама допомогла її.
Безпорадність. Як з цим боротися? Покрокова інструкція, порада психолога.
Завжди рекомендую писати, тобто прописати список, у чому я відчуваю себе безпорадним. І навпроти кожного цього пункту написати, а все ж таки, що б я міг би зробити, як би я міг до чогось долучитися, чим би я міг бути корисним. От, до прикладу, війна, я безпорадний, але я ж можу волонтерити, так? Я ж можу якось долучатися до якихось акцій на підтримку, так, воїнів. Я ж можу долучатися, там, плести сітки, я можу організувати якийсь збір. Тобто я не завжди можу бути безпораднім, я можу щось робити. А я рекомендую дивитися фільми, які мотивують. Скільки у нас є прикладів людей, які мають певний досвід травматичний, як на психологічному рівні, так і на фізичному, де люди мають і втрату кінцівок, і наскільки вони вмотивовані, наскільки вони дуже багато привносять багато чого в наше життя. І це має мотивувати, це має захоплювати. І тому, будучи сьогодні здоровим, будучи сьогодні активним, потрібно долучатися до того, чого ми можемо долучитися, щоб не відчувати себе безпораднім.
Пані Наталі, щиро дякую вам за хорошу розмову.
Дякую.
Друзі, і це був проєкт «Відлуння війни». Сьогодні ми говорили про безпорадність. Ще більше цікавого дізнавайтеся у наступних випусках. До зустрічі!